Всім привіт, я Віталій Кухар, я працюю Digital Design ай сі інженером в компанії Capgemini Україна.
Що взагалі таке мікросхема і чому без неї не працює жоден гаджет?
Мікросхема – це мініатюрний пристрій, який головним чином складається з тонкої пластини кремнію і здатен приймати вхідні аналогові або цифрові сигнали, здійснювати певним чином обробку та видавати результат цієї обробки назовні теж у вигляді аналогових або цифрових сигналів. Пластина кремнію, вона, звичайно, знаходиться у пластиковому корпусі. Це робиться для того, щоб захистити пластину від зовнішніх чинників. Ось. І щодо швидкодії, то сьогоднішні мікросхеми можуть здійснювати мільярди операцій в секунду. Це абсолютно необхідно для того, щоб функціонували сучасні гаджети, інакше ці гаджети були б великі, повільні і нецікаві.
Як виглядає мікросхема всередині? Це справді як маленький комп'ютер?
Так, це справді маленький комп'ютер або навіть декілька. Наприклад, якщо порівняти обчислювальні можливості комп'ютерів вісімдесятих, дев'яностих років, то сьогодні з сучасними технологіями можна розмістити еквівалентний апарат чи машину на кристалі площею менше, ніж один квадратний міліметр. Взагалі, мікросхема складається з багатьох технологічних шарів, які реалізуються за допомогою металів, діелектриків та напівпровідників обох типів провідності – акцепторної та донорної. Далі з цих шарів ми можемо створювати транзистори з різними характеристиками, і у випадку цифрових мікросхем з цих транзисторів складаються логічні елементи, які реалізують функції булєвої алгебри, наприклад, такі функції, як не, або, і тощо. Ось. Також ми можемо створювати волатильні та неволатильні блоки пам'яті, і вже з цих елементів, які я щойно перечислив, ми можемо реалізувати, в принципі, будь-який алгоритм. Навіть у сьогоднішніх мікросхемах є методи генерації дійсних випадкових чисел, що є дуже важливим у сфері криптографії. Останнім шаром мікросхеми є шар пасивації, це хімічно нейтральний шар, який захищає продукт від хімічних та механічних зовнішніх чинників. Якщо піднести мікросхему до світла, то можна побачити такий різнокольоровий малюнок з прямокутниками різної форми. Такі малюночки присутні на стікерах компанії Intel, які вони скрізь розклеюють на корпусах ноутбуків, які в собі мають їхні процесори. Контакти між пластиною кремнію та корпусом здійснюються або за допомогою тоненьких золотих ниточок, або за допомогою кульок, сплаву, до якого входить олово, мідь, свинець або срібло.
А чому для їхнього виробництва використовують саме напівпровідники, а не інші матеріали?
Всі тверді матеріали на Землі умовно можна поділити на метали, напівпровідники та діелектрики. Завдяки унікальній атомарній структури напівпровідники мають можливість змінювати власну електричну провідність в залежності від сили зовнішнього електричного поля. Ця провідність може змінюватися в сотні і тисячі разів. Завдяки такій властивості ми можемо створити пристрій, який, наприклад, буде підсилювати слабий електричний сигнал від радіоантени, або цифровий ключ, який буде або пропускати, або зовсім не пропускати струм. Таким чином ми будемо мати на виході логічний нуль або одиницю.
З чого починається створення чіпа? З ідеї, схеми чи програмного коду?
З ідеї, у випадку комерційних продуктів навіть виконується дослідження ринку.
Хто бере участь у цьому процесі? Інженери, програмісти чи фізики?
Інженери. Цифрові мікросхеми сьогодні описуються на спеціальних мовах програмування, наприклад, System Verilog або V H D L. Ці мови особливі. Вони дозволяють описувати блоки коду, які виконуються паралельно, та задавати тактуючі сигнали, які тригерять виконання цих блоків коду. Ці мови були створені в другій половині двадцятого сторіччя якраз для опису цифрових інтегральних мікросхем. Аналогові мікросхеми проєктуються більш традиційними способами у вигляді електричної схеми, до якої входять транзистори, ємності, резистори або індуктивності.
Які найскладніші технічні виклики виникають під час проєктування?
Все залежить від складності. Наприклад, проєктування процесора з нуля може тривати більше ніж рік, і до цього процесу буде залучено десятки або сотні інженерів. Тому стараються брати готові процесори, блоки пам'яті і в них вже складати або реалізовувати алгоритм. В такому випадку найскладнішим буде тестування, яке буде, яке буде вимагати зверифікувати підключення цих блоків та впевнитися, що головний алгоритм коректно реалізований.
Також складним є досягнення заданої частоти роботи мікросхеми, споживаної потужності та площі кристалу. Площа кристалу дуже сильно впливає на ціну продукту. Як правило, ці характеристики дуже важко вгадати наперед, іноді навіть приходиться відходити від початкової специфікації, наприклад, занижувати частоту, яку хотів би замовник отримати.
А скільки може коштувати створення власного чіпа? І що в цю суму входить?
В суму входить зарплата, в першу чергу, інженерів та оплата ліцензій для засобів проєктування. Потім нам потрібно заплатити за виготовлення технологічних масок, на основі яких будуть реалізовуватися шари мікросхеми. Далі безпосередньо виготовлення мікросхеми на фабриці, потім корпусування та фінальне тестування. Зарплати інженерів, наприклад, якщо це команда з двадцяти розробників, які працюють протягом року, буде складати біля мільйону доларів. Ну, погодьтесь, ця сума нетривіальна. Витрати на ліцензії для засобів проєктування складають порядка десятка тисяч доларів. Дорогим є створення масок, технологічних масок на фабриці. Їх вартість сильно залежить від техпроцесу, який ви вибрали. Наприклад, для досить застарілого техпроцесу сто вісімдесят нанометрів вартість масок складатиме біля сотень тисяч доларів, ось, ну, скажімо, не більше, ніж сто тисяч доларів. А для самих сучасних техпроцесів ця вартість може сягати мільйона доларів і більше. В такому випадку, якщо бюджет занадто великий для компанії, то існують так звані multi-wafer projects, де, скооперувавшись з декількома компаніями, ну, наприклад, компаніями, яких ви навіть не знаєте, ви можете замовити один набір технологічних масок для ваших проєктів. Тобто при виготовленні будуть фабрикуватися декілька проєктів зразу на пластині кремнію, і тоді вже кожна компанія забере свій пристрій відповідно. Таким чином, ціна може ділитися от на кількість учасників.
Як сьогодні впливають штучний інтелект і машинне навчання на розробку мікросхем?
Штучний інтелект можна використовувати на всіх етапах проєктування, від написання технічної специфікації. Наприклад, я бачив, як один з наших замовників генерував блок-схему продукту в Microsoft Word. Далі можна, звичайно, генерувати R T L-код на основі специфікації і також навіть оптимізувати топологію мікро, мікросхеми, тобто розміщення логічних комірок та їх трасування на кристалі. Ось, я думаю, цікавим прикладом буде продукт NeMo від NVIDIA, де потенційно можна обучити систему за допомогою набору старих проєктів одного з наших замовників, і далі вже, передаючи специфікацію у вигляді технічного документу, можна спробувати згенерувати код нового продукту. В принципі, такі речі серйозно зараз обговорюються в індустрії.
Чи є в Україні фахівці та компанії, які реально працюють у сфері мікроелектроніки?
Так, в Україні є компанії, які розроблюють цифрові та цифрово-аналогові інтегральні мікросхеми, зокрема Capgemini Engineering.
А як виглядає напрям Semiconductors в Capgemini Engineering? Над чим зараз працюєте і які вакансії в компанії відкриті?
В Capgemini ми працюємо в сфері напівпровідників більше двадцяти років. У нас більше чотирьохсот інженерів, які працюють в п'яти країнах світу. Ми супроводжуємо наших клієнтів від створення специфікації, написання R T L-коду аж до фінального тейпауту. Ми забезпечуємо розробку апаратної та програмної частини таким чином, щоб чіп був готовий до інтеграції у кінцевий продукт. Ми співпрацюємо з топовими гравцями на ринку напівпровідників, такими компаніями як ARM, Intel Foundry, та приймаємо участь у розробці продуктів в таких напрямках, як автомобільна електроніка, генеративний A I, мережі шість джі, Consumer Market електроніка та промисловий I O T. На сьогодні ми маємо наступні вакансії. Це Senior R T L Design Engineer, Senior Verification Engineer та аналоговий інженер.